Вітаю! Мене звати Олег, я керівник проекту. Сьогодні поділюся з вами оновленнями щодо ходу будівництва ЖК Метрополіс за квітень. Підготували для вас короткий, але змістовний ролик, тож починаємо. Будинок №3, секція 1, 2 та 3. Виконані роботи по влаштуванню керамічної плитки на підлогу місць загального користування та ліфтового холу з 3 по 20 поверх. Продовжуються роботи з 21 по 25 поверх. Розключення стояків водопровода, каналізації та електрообладнання виконано на 80%. Проводяться підготовчі роботи до оздоблення місць загального користування. Виконано монтаж кошиків під кондиціонери. Виконуються роботи по гідроізоляції плити паркінгу, влаштування примикання, заливка керамзитобетону, влаштування мембрани, дренажної мембрани, геотекстилю, армування захисної плити та бетонування. Будинок №4, секція 1. Продовжуються роботи по влаштуванню вертикальних конструкцій монолітного каркасу 34-го поверху. Цегляна кладка стін виконана з 1 по 27 поверх, виконання 90%. Виконано монтаж вентиляційних блоків до 27 поверху. Секція 2. Виконано монолітний каркас з 1 по 9 поверх. В роботі плита перекриття 10 поверху. Виконано влаштування сходової клітини з відмітки мінус 4200 до 4 поверху. Продовжуються роботи з 4 по 5 поверх. Секція 3. Цегляна кладка стін виконана з 2 по 8 поверх на 90%. Паркінг житлового будинку номер 4. Проводяться роботи з влаштування гідроізоляції ростверків та паль, засипці щебню, влаштуванню підготовки та влаштуванню ростверків. Виконані роботи по гідроізоляції та бетонуванні плити паркінгу в розмірі 560 метрів квадратних.
Ось таким був наш прогрес у квітні. Роботи тривають згідно з графіком, і вже незабаром ми поділимося новими досягненнями. Якщо вас цікавить нерухомість від девелопера DIM, залюбки чекаємо вас в нашому відділі продажу. До зустрічі!